Трапилося це двадцять другого липня, того ж дня, коли по всій Україні розпочалися протести проти нового Януковича. Через месенджер мені надіслали повідомлення із посиланням на пророцтво, опубліковане ось на цій сторінці, де текст написаний мовою гінді, але саме пророцтво санскритом, тобто мовою оригіналу. Відповідна наукова стаття має назву Ачар'я Варагаміра, який вніс дивовижні зміни в астрономію та астрологію. Перш ніж ознайомитися зі статтею, я насамперед поцікавився, чим вирізнявся цей Варагаміра, позаяк погано знаю історію Індії середніх віків. Виявилося, що мова йде про визначного математика, астронома та астролога, життя якого цілковито припадає на шосте століття нашої ери. Припускаю, що, ймовірно, він був учнем більш широко відомого індійського математика Арібхати. Окрім значного вкладу в точні природничі науки, Варагіміра був теоретиком індійської астрології, який написав кілька трактатів на цю тему. Отож пророцтво, про яке йде мова і в якому криється деяка астрологічна інформація, наші сучасники приписують йому самому. Але, на мою думку, скоріше за все Варагіміра просто запозичив його із якихось давніх текстів, так само як він чинив це з іншою астрологічною інформацією. Адже його астрологічні трактати цілком слушно вважаються компілятивними. І те, що це пророцтво дійшло до нашого часу саме у своєму варіанті санскритом, почасти підтверджує таку думку. Санскритський оригінал пророцтва перед вами, а у перекладі воно звучить так. Арджуна буде правителем усієї землі та принесе мир і праведність. Це станеться, коли Бетельгейзе, головна зірка людини завтрашнього дня, прибуде до щасливого місця, яке зробить його царем. А можна це пророцтво перекласти й так. Арджуна буде правителем усієї землі та принесе мир і праведність. Це станеться, коли Біпівіф, головна зірка Кальпаруша, прибуде до щасливого місця, яке зробить його царем. Біпівіф – це Бетельгейзе, а Кальпаруша – це сузір'я Оріона. Ви можете поцікавитися, чому Бетельгейзе тут названо головною зіркою Оріона, адже Рігель більш яскравий за неї.
І я відповідаю, що в індійській традиції Бетельгейзе вважається головною для цього сузір'я. Ось перед вами сторінка індійської Вікіпедії, присвячена сузір'ю Кальпаруша, тобто Оріона. І тут ми бачимо, що єдина зірка, яка виділена червоним кольором, це Бетельгейзе. Очевидно, і Альфою Оріона вона вважається тому, що у давні часи була більш яскравою за Рігель. А на загал ми знаємо, що Бетельгейзе є зіркою значно більшою за Рігель, а Рігель виглядає яскравішим з тієї причини, що він знаходиться ближче до нашої сонячної системи. Хто такий Арджуна, це очевидно знають усі мої глядачі. У давньоіндійському епосі Махабхарата Арджуна головний герой, який вирізняється своїми моральними якостями посеред людей та богів. І в даному випадку йдеться не про інкарнацію Арджуни, а лише про порівняння останнього великого християнського монарха із ідеальним Арджуною. Адже в даному пророцтві Варагімірі легко впізнати образ цього монарха, який принесе мир та праведність і сам буде людиною доброчесною. Тобто Варагіміра називає Арджуною великого володаря, спадкоємця жаб, який оздоровить цілий світ, як це стверджує Нострадамус у тисяча першому катрені. Але за словами цього ж Нострадамуса, спочатку роздвоєного мають накрити двома шкурами. Проте, якби у даному пророцтві не було більше нічого, крім того, що я вже пояснив, то воно б практично нічого не додавало до того, що знаємо ми на цю тему з інших джерел. Але на відміну від інших джерел, Варагіміра дає астрономічну і навіть почасти астрологічну ознаку настання відповідної події. Нагадаю, він стверджує, що Арджуна стане царем тоді, коли зірка із сузір'я Оріона, Бетельгейзе, прибуде до щасливого місця. І це місце зробить царем цього Арджуну, тобто вождя світу Великого Кирена, як називає його Нострадамус в одному зі своїх катренів. На перший погляд видається, що це якийсь ребус, і це справді дуже важкий ребус для тих, хто не розуміється на астрології, і навіть для більшості сучасних астрологів. Якщо говорити відверто, то мені ця частина пророцтва також спочатку видавалася ребусом. Але за кілька хвилин по тому, як до мене надійшло повідомлення із посиланням на матеріал про Варагаміру, я заглянув астрологічну програму, аби перевірити положення та транзити планет.
І тут виявилося, що місяць перебуває у з'єднанні із зіркою Бетельгейзе. Таке буває раз на місяць. Треба ж такий збіг. Отож я отримав підстави для того, щоб уважно поставитися до надісланої інформації, тобто уважно поміркувати над цим пророцтвом та знайти йому пояснення. У сучасній астрології зірки називаються нерухомими, попри те, що явище процесії давно відоме, і астрологи знають, що зірки хоч і повільно, та все ж рухаються, долаючи один градус приблизно за сімдесят два роки. А якщо вже якесь небесне тіло рухається, то воно обов'язково рано чи пізно утворюватиме певні аспекти до планет і точок в індивідуальних гороскопах. Позаяк рух зірок дуже повільний, то в сучасній астрології не прийнято брати до уваги аспекти, які вони утворюють. Але як це помітно із даного пророцтва Варагіміра, середньовічні астрологи Індії такі аспекти враховували. І те щасливе місце, яке разом із зіркою Бетельгейзе зробить Арджуну царем, за словами Варагіміра, це місце на екліптиці, із якого теоретично зірка Бетельгейзе мала б утворювати точний, потужний, позитивний аспект до точки влади у гороскопі цього Арджуни, тобто аспект в сто двадцять градусів. Різні точки або парси в гороскопах, які вираховуються за певними формулами співвідношень поміж певними планетами, у наш час вважаються арабськими. Але араби свого часу запозичили цю методику в Індії, так само як і цифри, які ми тепер називаємо арабськими. А тепер з'ясуймо, де знаходиться зірка Бетельгейзе у наш час. Нам легко буде знайти її координати в астрологічній програмі, якщо включимо функцію з'єднання зірок із планетами. Як бачимо, на даний час координати Бетельгейзе такі: двадцять дев'ять градусів шість минут і двадцять вісім секунд Близнят. А тепер пригадайте деякі мої попередні відео, у яких я стверджував, що точка влади у наступного президента України, який має стати спадкоємцем цих зелених жаб, що вже починають відходити в минуле, повинна знаходитися у королівському тридцятому градусі Водолія, а його асцендент, тобто початок його гороскопу, має знаходитися у сьомому градусі Стрільця.
Також і Сонце у даному гороскопі повинно знаходитися у другій третині дев'ятого поля, яка відповідає за релігію. Інакше він не зможе стати великим реформатором у царині релігії. Також і десяте поле у даному гороскопі має бути заповненим кількома планетами, інакше він не матиме здібностей до управління країною. А посеред цих планет у десятому полі першим має стояти Уран, адже Уран володіє Водолієм, а саме у Водолії має знаходитися в тридцятому градусі точка влади даного гороскопу, до якої обов'язково Раху та Кету, тобто місячні вузли, повинні утворювати точні позитивні аспекти. На базі таких теоретичних міркувань я знайшов ось такий гороскоп, у якому точка влади детермінована в тридцятому Водолія, точні координати двадцять дев'ять градусів шість минут п'ятдесят дві секунди. Тобто нам залишається з'ясувати, за скільки часу зірка Бетельгейзе подолає ще двадцять чотири секунди, аби дізнатися, коли наступний президент прийде до влади. Але це тільки в тому випадку, якщо очікувати від пророцтва Варагаміри великої точності. За один рік зірки проходять приблизно п'ятдесят секунд, а двадцять п'ять секунд відповідно за півроку. Таким чином випливає висновок, що це станеться менш аніж за півроку. Точно вирахувати неможливо, адже не всі зірки проходять один градус рівно за сімдесят два роки. Тобто це приблизний показник зміщення зірок. Крім того, і гороскоп, який я представив, це є чисто теоретичний гороскоп. Від реального він може відрізнятися у кілька секунд. Але й це ще не все. Справа в тому, що астрономи вважають зірку Бетельгейзе вибухонебезпечною. Тобто вона містить всі ознаки зірки, яка може вибухнути будь-якої миті. Кажучи інакше, можливо, вона давно вже вибухнула, але ми цього ще не знаємо. Адже Бетельгейзе знаходиться від нас за різними даними на відстані від чотириста тридцяти до семисот світлових років. Якщо вона вибухнула, скажімо, чотириста років тому, то ми цей вибух побачимо не раніше, аніж через тридцять років. Астрономи пишуть, що у тому випадку, якщо ця зірка вибухне, вона буде видимою навіть вдень і виглядатиме так, ніби на небі з'явився ще один місяць, тобто місяць у повні.
Кажучи інакше, ми не знаємо, що відбувається з даною зіркою у наш час, бо бачимо її світло, яке було від семисот років тому до чотириста тридцяти. Але якщо вона вже вибухнула або вибухне найближчим часом, у такому випадку її астрологічний вплив посилиться в багато разів, відповідно до потужності викиду енергії у космічний простір. До того ж, Бетельгейзе настільки величезна зірка, що якби таким було наше Сонце, то його межі досягали б орбіти Юпітера. Природа астрологічного впливу до нашого часу залишається нез'ясованою. Тут існують дві такі версії. Сучасні астрологи вважають, що такий вплив відбувається через світло небесних природних об'єктів. Адже світло має електромагнітну природу. Тому деякі астрологи навіть враховують рефракцію світла у розрахунках гороскопу. Але відомий вчений Чижевський свого часу дослідив експериментально явище проникаючої радіації, тобто радіації, від якої не захищає навіть шар свинцю товщиною в один метр. Йдеться про космічну радіацію. І на думку Чижевського, саме існування такої проникаючої радіації доводить природничу небезпідставність астрології. З якою швидкістю рухається у космічному просторі ця проникаюча радіація, ми цього не знаємо, але теоретично вона б мала переміщатися швидше за світло і, можливо, миттєво долати сотні світлових років. Нещодавно мені розповідали знайомі про таке пророцтво, що нібито належить візантійському імператору Леву Мудрому, у якому стверджується, що прихід до влади останнього великого монарха буде супроводжуватися появою зірки в небі, подібної до Вифлеємської, яку бачитимуть не всі люди, а лише духовидці. Це дуже схоже на вибух Бетельгейзе, який, можливо, вже відбувся, а можливо відбудеться найближчим часом. Проте ми, звичайні люди, його не побачимо. У шостому столітті ознак близького вибуху Бетельгейзе, очевидно, ще не було, та й астрономічні знання на той час залишалися ще доволі обмеженими, аби передбачити наближення такого вибуху. І навіть у наш час мало хто про це знає. Тому пророцтво про цю зірку, яка приведе до влади останнього великого монарха, видається мені цілком правдоподібним.
Тим більше, що Варгаміра жив раніше за багатьох християнських провидців, які пророкували щось подібне, і вони не знали про дане провіщення Варгаміри. Зокрема, святий Андрей Юродивий Христа ради пророкував про мир, який принесе цей монарх. Так само пророкував і Нострадамус у посланні до Генріха Другого, а Орвельське пророцтво навіть вказує термін всесвітнього миру двадцять три з половиною роки. І цей термін збігається із пророцтвом Ванги про двадцять три роки стояння стрільця майбутнього президента України. До речі, погляньмо на астеризм сузір'я Оріона, до якого входить зірка Бетельгейсе. Чи не здається вам, що цей астеризм нагадує нам лучника, який стріляє з лука? Деякі давні народи його так і називали – мисливець. Єгиптяни вважали його сузір'ям фараонів, а скандинави ототожнювали зі своїм богом змієборцем Тором. Щодо мого бачення, то мені здається, що в контексті даного пророцтва Варгіміри існує логіка в ототожненні цього астеризму із першим вершником апокаліпсису, озброєним луком, вершником, який, власне, і символізує останнього великого християнського монарха, який прийде як переможець і прийде, щоб перемагати, і якому Христос обіцяє дати владу над народами, як написано в Откровенні. Недаремно ж у санскриті відповідне сузір'я Оріона, у якому Бетельгейзе відіграє центральну роль, має назву Кальпаруша, назву, яку можна перекласти як «Людина завтрашнього дня». Одним словом, як каже українська приказка, у Бога все на поготові.